Свіжі овочі та фрукти – це, напевно, один з найщедріших подарунків, які дарує нам природа. Можете називати мене романтиком, але рослини – це дійсно щось дивовижне. У мене зараз немає повноцінного городу, лише кілька горщиків з рослинами на північному балконі, але якщо ви хоч раз вирощували овочі або навіть квіти з насіння, ви розумієте, про що я. Рослини створюють величезні квіти і плоди буквально з землі і сонячного світла. Це магія, і ми отримуємо від цього користь. У цій щомісячній статті я розповім про сезонні фрукти та овочі, а також про рецепти, в яких їх можна використовувати. А в цьому місяці весна вже давно настала, але тільки зараз вона по-справжньому відчувається. Після довгої зими на ринках знову з'являються свіжа зелень і перші фрукти. Чому варто купувати сезонні продукти? Будь-який шеф-кухар або захоплений домашній кулінар зацікавиться сезонними продуктами, тобто тими, які дозрівають саме в вашому регіоні в поточний час. Сезонні продукти, як правило, дешевші, їх більше продають, і вони мають найнасиченіший смак, оскільки їх не везуть здалеку. Купуючи сезонні овочі та фрукти, ви також можете виявити більше різноманітності, наприклад, ніжні листові овочі або ягоди, які не переносять тривалого транспортування. Я часто бачу на полицях звичайний мангольд, але коли з'являється райдужний мангольд, мені відразу хочеться знову приготувати швейцарські капуни. Що зараз у сезоні? В кінці лютого, початку квітня асортимент овочів і фруктів в нашій півкулі не такий багатий. Але як тільки закінчуються заморозки, з'являються перші свіжі продукти. Тим, хто вирощує свої овочі, раджу стежити за нашим розділом «Дім і сад» за корисними порадами. Зараз варто звернути увагу на дика спаржа, листя буряка, пастернак, салат, редька і її листя, ревінь, шпинат, ріпа, мангольд, рукола, ескаріол, цукровий горох, сніговий горох. Скоро з'являться абрикос, полуниця. Враховуйте, що у вашому регіоні може бути тепліше або холодніше, так що не турбуйтеся, якщо ревінь з'явиться тільки через пару тижнів, а якщо у вас вже тиждень продають полуницю, вам пощастило. Що приготувати з весняних продуктів? Ви напевно помітили, що головні герої весни – це зелень і коренеплоди. Це чудовий час, щоб додати до свого раціону більше корисних листових овочів, поки ми не перейшли на фрукти, які з'являться через пару місяців.
Один з моїх улюблених способів використовувати зелень, шпинат, мангольд, листя буряка і редьки, ескаріол, а також гірчицю і капусту кале, це дрібно нарізати їх і злегка обсмажити на сковороді з невеликою кількістю масла, солі і часнику. Потім їх можна додавати куди завгодно, в омлети, супи, рагу, використовувати як начинку для піци або змішувати з рисом. Обожнюю спаржу з яйцями, вареними, омлетом, скремблом, будь-якими, але якщо хочете подати її як гарнір, спробуйте цей простий і смачний рецепт. Ріпу і пастернак можна легко запекти в аерогрилі. Додавайте руколу, цукровий горох і листовий салат в теплі салати, а сніговий горох – в спекотне. Ревінь особливий овочі. У нього терпкий смак, а при готуванні він набуває яскравий рожевий колір. Я рекомендую його готувати або використовувати в наступних рецептах, він занадто кислий у сирому вигляді. Листя ревеню отруйні, тому обов'язково зріжте їх і відправте в компост, якщо вони все ще є на стеблах. Ревінь можна додавати в пироги, маринувати, спекти цей смачний ревеневий пиріг або зробити настоянку на горілці. Незабаром з'являться свіжі абрикоси та полуниця, тому слідкуйте за місцевими фермерськими ринками. Літо вже не за горами, коли на прилавках з'являться кошики, доверху наповнені маленькими ароматними ягодами.